Я навіть не здогадувався, що Джим Керрі так сильно страждав під час зйомок Грінча. Тобто багатьом акторам буває важко, але щоб настільки? Про це та багато чого іншого я сьогодні вам і розкажу. Від того факту, що головний гример мав звернутися до психолога після зйомок, і до того, що якимось боком до фільму причетний спеціаліст з тортур з Ц Р У. Тому влаштовуйте зручніше, підписуйтесь на канал, якщо ви тут вперше. Та й полетіли. Давайте почнемо з того, що взагалі зробило Грінча таким впізнаваним. Це його неймовірний костюм. Але чи знали ви, що перша примірка цього зеленого пухнастого шедевру зайняла вісім з половиною годин? Так, цілий робочий день. І, як ви вже можете здогадатись, Джим Керрі був від цього зовсім не в захваті. Знаєте, якою була його реакція? Він пробив діру в своєму трейлері, буквально тріснув її від злості, настільки його це дістало. Згодом цей час скоротився до трьох годин для одягання костюму та гриму і ще однієї години для його зняття, але навіть це не робило костюм менш нестерпним. Щоб додати цій історії ще трохи драматизму, протягом п'яти місяців зйомок фільму Джим Керрі носив цей костюм цілих дев'яносто два дні. Жодної сцени без гриму, жодного дня спокою для його шкіри та нервів. А тепер подумайте, багато хто з нас любить передивлятись цей фільм раз на рік, а Керрі буквально жив у цьому образі більше трьох місяців. Наступний факт взагалі заслуговує на звання найабсурднішого. Щоб допомогти Джиму Керрі витримати ці щоденні муки, продюсери запросили на знімальний майданчик експерта з Ц Р У, агента, який спеціалізувався на підготовці людей до тортур. Про це актор розповів якось у своєму інтерв'ю. Керрі описував процес нанесення гриму як поховання живцем. Тож цей експерт з Ц Р У навчив актора технік розслаблення під стресом і, за словами Керрі, ці методи дійсно допомагали йому. Більше того, вони допомогли йому не лише під час зйомок, а й у житті після фільму. Цікаво, що після постійних нарікань на свій костюм від Джима, режисер Рон Говард вирішив і собі відчути, як це бути Грінчем. Одного дня він прийшов на майданчик о третій тридцять ранку і пройшов усі потрібні процедури гримування, але реакція Джима була неочікуваною. Він подумав, що це просто дублер, і, звісно ж, пожартував, що цей дублер абсолютно не схожий на нього. Лише після пояснень Керрі все ж оцінив такий жест солідарності від режисера фільму. Але грим для Грінча був лише вершиною айсберга. Уявіть, що кожен мешканець Хувіля також мав свій власний набір протезів та гриму. Загалом команда витратила понад тисячу годин на макіяж усіх персонажів. Актори навіть використовували трубочки, звичайні трубочки, через які п'ють напої, щоб дихати через свої штучні носи. А все тому, що іноді вони отримували старі протези для носа. Один з акторів, Джеремі Говард, зізнався, що його протез часто пахнув сіркою через тривале зберігання. Через це вони і використовували ці трубочки для дихання.
Просто уявіть собі, як це виглядало за кадром. Як результат, свого часу Грінч увійшов до історії як фільм з найбільшою кількістю макіяжу, побивши навіть рекорд чарівника країни Оз. Однак далеко не лише Джим Керрі потерпав на зйомках. Головний художник із гриму Кадзуїро Цуїдзі після зйомок навіть звернувся до психотерапевта. Щоденна робота з таким складним гримом і актором, який зовсім не приховував свого невдоволення, залишила свій слід. І хоча майстер все ж отримав винагороду за свої старання та роботу, Грінч точно став для нього найтравматичнішим досвідом в усій кар'єрі. Взагалі, от скажіть чесно, коли ви думаєте про Грінча, чи асоціюється він у вас з червоними доріжками та нагородою Оскар? Бо взагалі мав би. У дві тисячі першому році Грінч отримав премію Оскар за найкращий грим та зачіски. А якщо згадати, через що пройшов актор та вся гримувальна команда під час зйомок, це, здається, цілком заслуженою нагородою. А от іще один доволі незвичайний факт. Королева Єлизавета Друга особисто відвідала прем'єру фільму «Грінч» у Лондоні. Ви подумаєте, навіщо їй дивитись історію про зеленого ворчуна? Хіба що вона, ну, просто любить фільми, як і більшість людей. Та виявляється, ця прем'єра була організована у рамках благодійного вечора для Cinema and Television Benevolent Fund, який допомагає людям, що працюють у індустрії кіно та телебачення. На жаль, про її реакцію на сам фільм нічого не відомо, але на зустрічі з акторами було, королева була у гарному настрої. До речі, після цього благодійного вечора також відбулася грандіозна вечірка, і там вже не обійшлось без веселощів, як розповідала акторка Тейлор Момсен, на заході були каток, стіна для скелелазання і навіть гірка зі спуском у басейні з кульками. Просто уявіть собі таке афтепаті. Те, що зйомки Грінча були непростими, це зрозуміло навіть вже, хто б там що собі не думав. Та акторська справа та й загалом виробництво доброго кіно – це дійсно виклик. Але не всі ми з вами є акторами та режисерами, точніше, мало хто ними тут є. Тож і проблеми у нас зовсім інші. Наприклад, збори та поїздка на різдвяні свята до родичів чи візит додому, або ж навіть просто подорож на свята у інше місто. Це завжди стрес, до валізи нічого не влазить, ти переживаєш, чи нічого там не зламається, та й сама валіза може раптом репнуть, а тобі що ж їхати назад з якимись подарунками та передачками від рідних. Але цього року Acer неочікувано знайшов в цьому рішення. Це валіза. Так, ви правильно почули. Валіза від преміального ігрового бренду Predator. Predator Robust двадцять два. Валіза для подорожей, яка поєднує стиль, функціональність та надзвичайну міцність. Чому саме вона? Ну, по-перше, її корпус зроблено з дійсно надміцних матеріалів. Вона буквально створена, щоб витримати будь-яке випробування. Навіть якщо сам Грінч вирішить викрасти вашу валізу з подарунками, він скоріше стомиться, зламуючи замки чи пробиваючи корпус, аніж завдасть їй хоча б якоїсь шкоди. По-друге, це продуманий дизайн. Внутрішнє відділення Відділення валізи дозволяють організувати ваш багаж максимально зручно. Потрібне місце для техніки? Є таке. Простір для святкових костюмів? Будь ласка. А як щодо до коробки з печивом від бабусі та закруткою від мами? Усе це вміститься і навіть залишиться місце для подарунків. Помітним приємним бонусом буде просунута система коліс, яка забезпечує плавний рух навіть на слизьких зимових поверхнях. Вони дійсно ну дуже гладенько і тихо їздять. Тому з цією валізою ваші святкові подорожі будуть легкими та комфортними, як ковзання на льоду, тільки без ризику впасти. Якщо ж ви подорожуєте з технікою, бо хто цього не робить у наш час, Predator Robust ідеально підійде для захисту ваших гаджетів. Її відсіки розроблені спеціально таким чином, щоб ви могли максимально безпечно перевозити навіть найцінніше. Predator Robust – це не просто валіза, це ваш найкращий супутник у подорожах, бо свята – це час для радості, а не для стресу через багаж. Тому ви обов'язково приходьте за посиланням у описі під відео та читайте про цю валізку більш детально, адже святковий сезон у самому розпалі, а ця валіза – ваш надійний квиток до безтурботних подорожей. А от дещо, що точно могло змінити у фільмі все. Ви знали, що спочатку Грінча міг зняти режисер Тім Бертон? Так, той самий режисер, який подарував нам жах перед Різдвом та Едварда Руки-ножиці. Бертон планував створити більш похмуру версію Грінча, яка нагадувала б оригінальний мультфільм, але через проблеми зі своїм розкладом він таки не зміг прийняти участь та взятись за проект. Чи був би такий Грінч від Тіма Бертона цікавим? Безумовно, але давайте все ж віддамо належне Рону Говарду, який створив яскравий та успішний фільм. До речі, це один із найкасовіших фільмів у його кар'єрі. А оце, напевно, найбільш дивний факт. Спочатку на роль Грінч розглядали акторів Джека Ніколсона та Едді Мерфі. Саме так, студія мала плани запросити на головну роль когось із цих культових акторів. Едді Мерфі міг би додати цій ролі свого фірмового гумору, а Джек Ніколсон ту саму гіпнотичну харизму, яка зробила його зіркою. Але зрештою студія обрала Джима Керрі, і це було ідеальне рішення, адже саме Керрі зміг перетворити Грінча з простої мультиплікаційної постаті на унікального персонажа з дивакуватими манерами та бездоганним комедійним виконанням. Але просто уявіть собі, яким міг би бути Грінч у виконанні Ніколсона або Мерфі. Хіба ж це не цікава альтернатива? Взагалі, як на мене, Керрі дуже непересічний актор. Ну, мені він особисто дуже подобається у своїх роботах. І коли відбувався кастинг на роль Грінча, Джим Керрі в цей час паралельно працював над фільмом «Людина на місяці», де повністю занурився у образ Енді Кауфмана. Бо Керрі використовує так звану методичну акторську гру. І ось що цікаво, під час прослуховування на роль Грінча Керрі так і залишався у цьому образі Кауфмана. Уявіть собі, актор, що грає культового коміка, переконує творців фільму, що він може стати зеленим монстром. Але саме ця здатність актора губитися у своїх персонажах і переконала Одрі Гейзель, вдову доктора Сьюза, що Керрі саме той ідеальний кандидат. До слова, якщо ви думаєте, що абсолютно усі смішні репліки Грінча були десь прописані у сценарії, то ви помиляєтесь. Джим Керрі відомий у тому числі саме своєю здатністю до імпровізації, і Рон Говард дав йому на це повну свободу дій. Наприклад, знаменита сцена, де Грінч читає свій щільний графік щоденних справ, Скучати на самоті? О, це треба залишити. Була вигадана Керрі прямо на знімальному майданчику, так само, як і момент з прикиданням столу, тож його гумор та спонтанність дійсно додали фільму справжньої магії. Але на зйомках далеко не все було так весело. Я вже розповідав про важкий характер актора, який вплинув на гримера, тоді тоді навіть довелось тимчасово покинути зйомки через постійні напруження. Через це продюсери запропонували зробити паузу, щоб Керрі зрозумів, наскільки важливою є команда гримерів, і після цього актор начебто став більш стриманим, тож робота продовжилась. А от якщо ви дивились Грінча і відчували якусь трохи дивну атмосферу, можливо, це все через місце зйомок фільму. Містечко Хувіль було збудовано буквально за рогом від мотелю Бейтса, того самого з культового фільму «Психо». І одного разу Джим Керрі настільки увійшов у свою роль, що вирішив трішки налякати туристів, які приїжджали подивитись на цей культовий мотель. Просто уявіть собі, ви очікуєте побачити Нормана Бейтса, а тут перед вами вискакує зелене, буркітливе створіння, яке кричить щось своє. Та повернімося до труднощів зйомок, бо якщо зйомки Грінча і йшли з паузами та перервами, то це було не лише через технічні складнощі. Сам Джим Керрі мав дивну звичку раптово зникати на кілька днів, не пояснюючи, куди він подівся. Ці зникнення, очевидно, додавали стресу всій знімальній групі, але як тільки актор повертався, робота продовжувалася. Можливо, це був його спосіб впоратись з тим тиском, який він відчував через важкий грим та загальну інтенсивність зйомок. Лише пізніше у своїх інтерв'ю актор відкрито заговорив про свої проблеми під час зйомок. Він зізнався, що у той час боровся із залежністю, яка сильно вплинула на його поведінку та пріоритети. Сьогодні ж, як каже Керрі, він живе день за днем з ясною головою, і хоча дійсно дуже сумно думати про те, через що він пройшов, але водночас це надихає, що актор зміг це подолати. Хоча саме Джим Керрі був без сумніву зіркою на екрані, поза кадром головним голосом фільму став сер Ентоні Гопкінс. Знаєте, я хоча й дивився цей фільм десятки разів, про це навіть не знав. Ну, бо й дивився я кіно в нашому дубляжі, але саме спокійна та приємна манера розповіді Гопкінса ідеально підходила для створення атмосфери та казкової історії. І ось що вражає, весь свій текст для фільму Гопкінс записав лише за один день. Уявіть, прийшов, начитав та й пішов собі. Та навіть попри таку швидкість, саме його робота стала ключовою частиною фільму, зробивши класичні рядки доктора Сьюза ще більш магічними. А от якщо ви думали, що всі жителі Гувіля – це просто актори, то тут ви помиляєтесь. Багато хто з них – це артисти цирку дю Солей, що насправді має сенс, саме їхній цирковий досвід та фізична підготовка ідеально підходили для виконання різноманітних трюків та загалом створення божевільного світу Гувіля. Координатор трюків Чарльз Кроугвелл пояснив, що артисти цирку вже звикли до незвичайних ситуацій та ексцентричних образів, тож вони з радістю виконували будь-які завдання, які пропонував їм режисер Рон Говард. Що ще цікавіше, на знімальному майданчику буквально працювала школа для масовки, яку назвали Ху-школою. Кожного дня актори ходили до неї та навчалися тому, як треба правильно рухатись, як жестикулювати та навіть сміятися, щоб відповідати дивним манерам жителів Хувіля. Лише уявіть собі уроки правильного ху-сміху. А от маленька Сінді Лу Ху виросла не тільки як актриса, але й як музикант. Акторка Тейлор Момсен, яку ви, можливо, знаєте за серіалом «Пліткарка», зробила свій вибір на користь музики багато в чому саме завдяки Грінчу. Під час роботи над саундтреком для фільму вона записала пісню «Where Are You Christmas?» І цей досвід студійного запису настільки її вразив, що вона вирішила повністю присвятити себе музиці. Так, акторство стало для неї лише перехідним етапом, і на сьогодні вона відома саме як фронтвумен рок-гурту The Pretty Reckless. Дещо дуже цікаве є також і про милого пса Макса, найкращого друга Грінча. Виявляється, що зіграли його одразу шість різних собак, і усі вони вихованці притулку. Дресирувальник Роджер Шумахер витратив більше трьох місяців на підготовку собак до зйомок. Кожна собака мала свою спеціалізацію. Одна була майстром дряпання, інша королем катання на скейтборді, а ще одна відповідала за гавкіт. До речі, саме собачки на ім'я Келлі та Чіп виконували найбільш складні трюки, включаючи сцени з санчатами. І, і так, пес Макс насправді був не хлопчиком. А уявіть собі, що у лігві Грінча на стіні висить опудало кота у капелюсі. Це персонаж з найвідомішої казки доктора Сьюза, якщо ви не знали. Звучить трохи моторошно, але саме таку ідею планували реалізувати у фільмі. Проте вдова доктора Сьюза Одрі Гейзел швидко поставила на цьому крапку. Вона просто заборонила використовувати будь-які натяки на інших персонажів з історії її чоловіка, щоб не знецінювати їхні унікальні світи. До речі, через кілька років Кіт у капелюсі також отримав свою власну екранізацію з чудовим актором Майклом Майерсом у головній ролі, але цей фільм глядачі зустріли якось далеко не так тепло, як Грінча. Взагалі, якщо ви думаєте, що отримати права на екранізацію Грінча було якось дуже легко, то ви помиляєтесь. Одрі Гейзел, вдова доктора Сьюза, вимагала дуже специфічних умов. Вона хотіла чотири відсотки від касових зборів, половину доходів від мерчендайзингу, сімдесят відсотків від продажів, пов'язаних з історією книжок, і це не враховуючи п'ять мільйонів доларів за самі права на екранізацію. Був також ще один цікавий пункт. Грінча обов'язково мав грати актор рівня не нижче Робіна Вільямса або Джима Керрі. Та, як ви вже знаєте, останній отримав цю роль і повністю перевершив усі можливі очікування. І як тільки контракт було підписано, Одрі Гейзел не пішла на відпочинок. Вона особисто контролювала кожну з восьми версій сценарію до фільму. Так, було аж вісім різних сценаріїв. Серед відхилених ідей були жарти так званого туалетного гумору, натяки на секс і навіть згаданий раніше кіт у капелюсі. Одрі чітко заявила, цей гумор у стилі американського пирога, і у цьому фільмі йому тут не місце. Хоча один дорослий жарт все ж потрапив у фінальну версію. Про неї я вам якось розповідав у своєму відео про дорослий гумор у дитячих та сімейних фільмах.
Я тут залишу десь посилання, можете потім подивитись. Згадайте різдвяну вечірку, де жителі Хувіля кидають свої ключі у банку. Можна було б подумати, що це просто для того, щоб власники авто, напившись пуншу, не сідали за кермо. Логічно. Тільки от машини у цьому містечку мають далеко не всі жителі, а ключі від дому залишати було б дивно, тож у чому сенс? А у тому, що насправді це жарт про свінгерів. Це буквально свінгерська вечірка, а ключі вони складають у вазу так, щоб потім випадковим чином, витягнувши чиїсь ключі, обрати собі партнера на цей вечір, з яким той чи інший гість і піде додому. Самі розумієте, навіщо. І от виходить так, що коли я все дитинство дивився цей фільм, я навіть не здогадувався про те, що самого Грінча насправді всиновили лесбійки-свінгери. Повернімося до зйомок фільму. На стадії препродакшену творці серйозно розглядали можливість створити весь Хувіль на фоні зеленого екрану, тобто за допомогою сі джі ай. Це значно спростило процес зйомок, але в той же час втратило б реалістичність та чарівність практичних декорацій. На щастя, вони все ж вирішили обрати гібридний підхід, поєднавши реальні декорації та сі джі ай. І саме завдяки цьому Хувіль виглядає так казково та атмосферно. Взагалі, перший кадр фільму – це справжній шедевр. Згадайте, як камера пролітає над землею Хувіля, показуючи нам засніжені пагорби, ялинки та казкову атмосферу. Але тільки от чи знали ви, що більшість цих дерев були цифровими? Так, команда візуальних ефектів створила десятки тисяч дерев просто для того, щоб наповнити кадр зеленню, і все це лише заради кількох секунд. Але саме так виглядає важка праця над незначними дрібницями, які насправді і формують загальну магію всього фільму. Насправді, загалом аж цілих сорок хвилин зі ста чотирьох хвилин фільму створено повністю за допомогою візуальних ефектів. Це включає вражаючі сцени з будинком Грінча на горі Крампіт, його динамічні пригоди на санях та інші магічні моменти. Просто уявіть, який масштаб роботи випав на плечі ві еф ікс команди, і це у двохтисячному році. Більше того, довелось команді попрацювати також над жовтими очима Грінча, які стали його візуальною родзинкою. Взагалі, спочатку план був у тому, щоб Джим Керрі просто носив контактні лінзи. Це просто та практично, але ці лінзи, які він носив, були настільки незручними, що актору кілька разів доводилось знімати їх через буквальну біль в очах. Тому у деяких сценах команда додала ці жовті лінзи цифровим способом, щоб зменшити його страждання. Ось що значить краса вимагає жертв. Ви також точно звертали увагу на те, наскільки реалістичною у Хувілі виглядає зима. Здається, ніби знімальна група знімала фільм на справжніх засніжених хилах. Але насправді це, звісно, ніякий не сніг, а подріблений мармур. Команда використала понад сто п'ятдесят дві тисячі фунтів, це близько сімдесяти п'яти тонн мармуру, щоб створити цей штучний сніг. І так, це також було далеко не найлегше завдання – розсипати сніг і зробити його таким чарівним та водночас реалістичним. Також, якщо придивитись до мешканців Хувіля, можна помітити, що кожен із них має свій унікальний стиль. Це теж зовсім не випадковість. Дизайнерка Сьюз Кузінс та її команда створили для фільму понад двісті п'ятдесят унікальних костюмів, причому всі вони були ручної роботи. За чотири місяці вони зв'язали близько вісімдесяти трьох светрів на людину, і навіть для Джима Керрі виготовили вісім червоних метрів. Я вже розповідав про неймовірний талант Джима Керрі у своїх імпровізаціях, але він не лише додавав до сценарію свої нові вигадані репліки. В одній зі сцен, де Грінч тренує Макса тягнути сані, Керрі вирішив зіграти карикатуру на Рона Говарда. Він навіть позичив у нього знамениту кепку режисера і буквально почав пародіювати його поведінку перед камерою. Побачивши це, Говард настільки зрадів цьому жарту, що вирішив так і залишити цю сцену у фінальній версії фільму. Скажу чесно, готуючи це відео, я дійсно відкрив для себе багато нового. Важко уявити, що такий смішний різдвяний фільм з нашого дитинства має настільки насичену та незвичайну історію його створення. Але часто саме так і буває. Кіно насправді не така вже й легка праця, як може здатись на перший погляд. На щастя для Джима Керрі та решти знімальної команди, це вже давно в минулому. Їхні старання були немарними, і зараз ми можемо з великим задоволенням переглядати це дійсно вже культове кіно та ловити приємний святковий настрій. Якщо ви, звісно, не якийсь злий Грінч. Друзі, на сам кінець, як завжди, хочу подякувати оцим неймовірним людям. Все це меценати, завдяки яким я й можу продовжувати робити для вас відео. Це підписники на моїй монобазі, на Patreon, спонсори на YouTube та просто люди, які донатять мені на банку, на монобанку разові донати. Саме завдяки вам я можу робити більше, якісніше та цікавіше. Якщо ви саме хочете, можете долучитись також до меценатів. Посилання та реквізити будуть в описі під цим відео. Я дуже-дуже-дуже вам дякую. Та наразі, друзі, це все, що в мене є для вас на сьогодні. Тому ви бережіть себе та побачимось наступного разу.